Проект Закону реєстраційний номер 13533 про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України і деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За – 331 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Це повернення до того, що було перед сумним голосуванням попереднім, а також деякі норми про посилення міжнародної діяльності, наприклад, повернення активів, які були здобуті корупційним шляхом, тобто посилення агентства з повернення активів, а також посилення норм про повернення корупціонерів, які втекли за кордон. Також регулювання питання відпусток всіх працівників правоохоронних органів, щоб відпустки НАБУ і САП відповідали іншим, в частині обмеження за кордон. Раніше в усіх правоохоронних органів була заборона, а у НАБУ і САП була свобода в цьому. Не було не врегульовано, скажімо так, це питання. Плюс ще також вводяться запобіжники, про які казав президент, про регулярні перевірки силами внутрішньої безпеки Національного антикорупційного бюро своїх співробітників на предмет можливої співпраці з країною-агресором. І також планова перевірка, яка і зараз проходить і передбачена Служби безпеки працівників всіх правоохоронних органів, не лише НАБУ і САП, на предмет такої співпраці. Є дві новації, які передбачені в законі. Перша – це планова перевірка Службою безпеки працівників всіх правоохоронних органів, і ми ж бачили попередньо, вже були результати, були виявлені люди, які співпрацювали, можливо співпрацювали, ще має суд довести це з країною-агресором. Тобто це та ж сама перевірка, просто встановлений термін, коли СБУ має прозвітувати про результат. За результатами цієї перевірки самі органи внутрішньої безпеки НАБУ і САП будуть приймати рішення щодо цих співробітників. Звичайно, що, напевно, вони будуть передавати ці справи далі іншим правоохоронним органам в суд. За попередній законопроект я не голосував. І більше того, я був дуже здивований, що він з'явився в порядку денному. Я вважаю, що це взагалі була трагедія нашої фракції, що у зв'язку з, скажімо так, збоєм в регламенті, збоєм в внутрішніх процедурах фракції, що таке рішення було прийнято. Я, коли прийшов на засідання, зі мною не спілкувався ніхто, ні заступник голови фракції, ні голова фракції. Я дізнався про те, що в порядку денному стоїть цей законопроект, а точніше ці поправки заховані в законопроект, я дізнався за 15 хвилин до голосування, почав сам скачувати ці документи з сайту Верховної Ради, читати їх, і коли я вичитав, про що ці правки, звичайно, що я не проголосував. Я вважаю, що це була величезна політична помилка. Тому зараз ми виправили ситуацію і стали, я вважаю, ще більш сильнішими.